І всім привіт! І це вже друга частина, як я будую місто в Майнкрафті. І другий раз я перезаписую. От, коротше, зараз я вам все розкажу. Коротше, перший раз, коли я записував цю другу частину, то ну, я тут дуже багато всього побудував, в принципі, другий поверх, третій поверх в своєму будинку. Бляха. Балкони, ферми, городи, всякі фонарі, лавки, портали в ади, стежки. Коротше, я там реально дуже багато всього, багато. Що? Коротше, я реально там дуже багато всього побудував, але, на жаль, я там ту частину видалив, то я перезаписую заново. Вот. І все, що я можу, це вам показати, що я побудував в там тій попередній другій частині, яку я видалив. Коротше, не буду дуже довго тягнути. Коротше, вже зразу показую. Другий, третій поверх. Давайте почнемо з будинку. О, до речі, в мене є тут три ліжка. Червоне це моє, жовте це мого песика. О, дивіться, який в мене крутий песик. Цей зелене, точніше салатове, точніше лаймове ліжко. Це мого котика, такого чорного, пес білий, кіт чорний. І в мене тут є ще цей скрині, столи, верстаки, пічки, сундуки, точніше скрині. От. Ну, в мене є одна дуже цікава річ, зараз вам покажу. Заблокована карта. Коротше, оця карта, от ви бачите її, от тут. То, коротше, вона більше ніяк не буде змінюватися. Тобто, які б я будинки тут не будував, що б я тут не робив взагалі в цьому світі, то вона буде залишатися такою. Вона не буде більше ніяк змінюватися, от, і буде все такою. Надіюся, ви поняли. Якщо не поняли, то я вам нічим не допоможу. Почнемо, точніше не почнемо, ми вже давно почали. Коротше, перейдемо до другого поверху. У мене тут знову ця та сама карта. Тут в мене є скрині, в якому є секретні блоки. Типа бар'єр, структурна пустота та пустота, всякі командні блоки, блок пазл, структурний блок, світло, відмовити, бляха, дозволити, кордон і це бляха, призову NPC. Це сама найцікавіша річ, яка взагалі в мене є в цій скрині. NPC. Я тут можу навіть міняти їх. От можу навіть робота поставити, або Корову. Тому NPC, почекайте. Коротше, цьому NPC можна міняти ім'я і навіть задавати команди. Зараз вам покажу на прикладі. От. Я тут, наприклад, написав time set day і режим кнопки. Тепер, якщо якийсь гравець буде говорити з цією коровою, ну, наприклад, тут корова говорить, ну, типу NPC, привіт. Коротше, ми натискаємо кнопку, і команда виконується, і день. Коротше, хто хоче, я можу зняти про це віддільне відео. От. О. І оці всі блоки, до речі, ви просто так не получите. Ви можете отримати їх тільки через команду. А в інвентарі їх тут нема, коротше. Тут в мене є броня, чисто декор стоїть. Коротше, <clears throat> піднімаємося на дах. Тут в мене є такі круті лежачки, чисто позагоряти. Шарики висять. Чисто знову декор. Забув вам показати свій балкончик. Тут в мене є кактус. Сакура росте на балконі. І, коротше, спускаємося вниз. Ой, вниз. Коротше, тут в мене є спочатку кінь. Ой, знали би ви, скільки в мене проблем з тим конем було. Це вже, щоб ви розуміли, просто мій третій кінь. Просто третій, бо я його приручити не міг попередніх своїх конів, а цього ледве як зміг. Тут ще в мене є така пандочка. Пандочка, вона тут собі їсть бамбук, кінь сіна і траву. І що тут, ще тут не п'ють воду? Тут в мене є ще город, коротше. Я не знаю, що вам казати. І тут в мене є портал в ад. І все. Коротше, про все вам я вже розказав, тепер можна розпочинати відео. Ой, де логіка? Коротше, я в цьому відео, в другій частині, в цій, тобто буду. Блін. Коротше, я буду будувати магазин. Всі поняли? Ой, бляха-муха, з тими дощами тупими. Так, треба в нас. Нам треба. Блін. Нам треба вибрати місце для того, щоб, типу, де ми будемо будувати цей наш магазин. І я ще не вибрав ніякого місця. Хай буде десь тут. Коротше, я вас надурив і магазин не буду будувати зовсім в іншому місці, тобто тут. І магазин у нас буде з цегли.
Коротше, дивіться, отак в мене, типу, отак буде виглядати. А, і до речі, в мене підлога буде з білих дошок. От. От, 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 от. Оце просто антистрес. Отак, чисто, коли я вирив яму <clears throat> і просто дошками закладаю. О. Коротше, дивіться, будку я вже побудував, і мені лишилося тільки з цієї будки зробити нормальний магазин. Тобто мені треба всередині там все, та бляха, все побудувати. І зовні, і там написати магазин, щоб всі бачили. От. Зараз я цим буду займатися. А поки що ставлю на паузу. На. Коротше, дивіться, я вже тут майже добудував цей магазин. Ну, отак він виглядає зовні. Подивіться, мені здається, навіть дуже класно. Вот. Але всередині в мене пусто. Коротше, дивіться, в мене тут всередині буде отака каса. І тут буде стояти людина. Ну, не людина, я поставлю сюди NPC. Вот. Ну, а перед тим, коли я вам поставлю NPC, я вам хочу показати, що я тут ще такі букви отут зовні написав, типу мага, дві букви А, зин. Вот. Коротше, бляха. Будуємо касу. Зараз вам покажу, кому цікаво, як це яйце отримати. Коротше, пишемо give S, типа вам получити предмет. І пишете бляха. Spawn egg, типа яйце 1, 51. Отак. Яєчко в нас. Я, коротше, поставив сюди NPC. Зараз треба вибрати нормальний скін. Давайте хай буде робот. Хай робот нам все продає. А який? Давайте ми такий може. Касир. Так, пишемо. Касир. Касир, касир. <clears throat> Коротше, касу то я побудував, а <clears throat> як все інше будувати? Типу, тут мають бути ще якісь продукти. Коротше, я не буду довго тягнути, відео вже виходить дуже довгим, то я, коротше, часу візьму так, поставлю на паузу і включуся, коли в мене вже тут буде все побудовано.
Коротше, пройшло дуже багато часу, і я нарешті готовий вам показати те, що я побудував. Коротше, каса, це я вам вже показував. Тут у нас є продукти, солодкі ягоди, якісь золоті ягоди, морква, цей кавун і яблуко. Це прості продукти. Є ще VIP продукти, це золоте яблуко, золотий кавун і золота морква. Це перша кімната і друга кімната. Тут в нас є напитки. Коротше, сік 20 гривень, Кока-Кола 30 гривень, вода 20 гривень, спрайт 30 і фанта 30. Вот. І це все я так довго будував, блін. Ну, зато, мені здається, прикольний магазинчик получився. От, оцініть від 1 до 10 в коментарях. А я поки що буду вже закінчувати відео. Давайте я тут ляжу ще спати. Вот. От мої котики, песики. Проспати ніч. Йой. Де, йо-моє? Де я? Я пса посунув. Що з моїм псом сталося? Він не реагує на мене. А, все, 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 добре. Мої песики, котики, коротше, пока. Я буду закінчувати відео. Ох, ё-моё. І на цьому все. І всім пока-пока. Пока-пока-пока. Корова. Я виходжу.